Добрий вечір, добрі люди! Хай добро усім вам буде. Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ми вітаємо всіх вас, бо настав різдвяний час. В цю чарівную часину ми зібрались на хвилину, казкарі і музиканти, артистичні таланти, як ми знаєм і умієм, вигадали Веремію. Про чудесную подію, про дитятко і Марію, про овечок, баранців і заморських мудреців, про пастушок з пастушками, і про зірку з небесами, про ангеликові крильця, і про Ірода убивцю, і про наше славне військо, і героїв українських, і про мир, і про війну, і про радість нам нову. Тож про всю оту халепу вам покажемо вертепа.
Темненькая нічка тьмою світ покрила, темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. Темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. А пречиста діва по світу ходила, прийшла до бідного, прийшла до бідного, на ніч попросила. Прийшла до бідного, прийшла до бідного, на ніч запросила. Пустив би тя, пустив переночувати, але ж я не маю, але ж я не маю вечороньки дати. Але ж я не маю, але ж я не маю вечороньки дати. Не треба, не треба вечороньки твої, тільки ж пусти мене, тільки ж пусти мене до стаєнки свої.
Тільки ж пусти мене, тільки ж пусти мене до стаєнки свої. Вже сонце заходить, і зірка ісходить. То пречиста діва, то пречиста діва, сина свого родить. То пречиста діва, то пречиста діва, сина свого родить.
Скільки будемо ходити, по каміннях ноги бити? Темна нічка наступила, шлях розгледіти не сила.
Хош не хош, а мусиш йти, щоб ягнятко віднайти, бо воно ж втекло дурненьке, загубилось десь маленьке.
Треба, братці, нам присісти, сухаря якогось з'їсти. Ну, а щоб не задрімати, ти заграй нам, менший брате.
Натомились ми на день, хочу радісних пісень. А ти, брате, сумно граєш, прямо серце мені краєш, ну ти заграв щось веселеньке, щось гарненьке, раденьке.
Де ж та радість заблудилась? В світі все перемінилось. Всюди темінь насідає, між людьми добра немає. Ще ж недавно ми раділи, і з сусідами дружили, мали їжу, і роботу, і за дітками турботу. Хліб, ковбаска, бараболя, і у хаті правда й воля. Де ж воно усе поділось? Чи хвороба навалилась, чи руїна наступила, чи орда усіх побила.
Нє, то, брате, не орда, це від Ірода біда. Як на трон заліз цей цар, то настав для всіх кошмар. Все у золоті гребеться і ніяк не накрадеться. У людей усе забрав, наче липку обідрав. Як на царство обирався, добрим бути обіцявся. Всіх зігрію, всіх почую, а убогих нагодую. В нашій рідній Палестині рай земний збудую нині.
А отут він не збрехав, рай собі побудував. Золотий палац і двір за парканом межигір. Золоті кругом будинки, золоті в ставку рибинки, золоті стільці, балкони і повсюду охорона.
От коли б з'явилось чудо, хтось прогнав би цю паскуду. Та коли ж прийде Месія, що любов'ю світ засіє і звільнить нещасний люд від іродських клятих пут?
Але що це поробилось? Раптом небо засвітилось. Браття, глянь, звізда сіяє, прямо очі убирає. Що ж воно то означає? Може, чудо провіщає?
Я Господній посланець, провіщаю злу кінець. Світ, на хвильку зупинися, на це диво подивися. В небі зірочка розквітла, феєричне чудо світла. Ця звізда не просто так, то царя нового знак, і йому на всій землі будуть кланятись царі. Ще такого не було, він приніс усім добро. У вертепі між ягнятка діва привела дитятко. Як Ісусик вийде в люди, вся країна вільна буде. В небі зірка засвітила, діва сина породила. Йдем до неї, заспіваєм, дитя Боже привітаєм. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просимо тя, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, цього дому господарю, та й господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Ще такого не було, щоби цар робив добро. Не для того царська власть, щоб усім жилося всласть. Цар повинен убивати, грабувати і брехати. Як народ побитий, бідний, тоді цар мені як рідний.
А як добрим цар буде, моя сила пропаде. Треба срочно щось робити, щоб цього не допустити. Там над річкою, між горами, є палац з шістьма кутами. Там в золочених палатах Ірод цар не може спати. Він за царствіє своє всіх задушить і уб'є. Треба йому помогти, щоб Ісуса ізвести.
Я Ірод, цар, всіма проклятий, могутній я і пребагатий. Ірод цар всіма любимий, толстий, ситий і красивий. Добре в світі тим живеться, хто царями називеться, хто багатий і щасливий, і до того ще й красивий. Від Китаю до Європи ви усі мої холопи. Всіх продам і всіх куплю, закатую і втоплю. Всіх сусідів пограбую, все вкраду і все сплюндрую. Проти Ірода хто гавкне, придушу і тільки кавкне. Правильно? Так, Ой.
Так, точно.
Тільки щось останні дні тяжко на душі мені. Непонятно, що случилось. Нова зірка загорілась. Цілу ніч у небі сяє, чи кінець мій предвіщає.
Небо і земля,
Небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Это что еще за морды? И куда бредете бодро?
Ми учені звіздарі із усіх країв землі.
Зірка в небі засіяла, нам дорогу показала.
Ця звізда не просто так. Це царя нового знак. І хоч він ще немовля, та його буде земля.
Я мудрець, іду із сходу від великого народу. За звіздою поспішаю, царя бачити бажаю, Сина Божого віншую, йому золото дарую.
Я із заходу йду, лиш побачив я звізду, то одразу здогадався. Цар царів тут показався, Сина Божого віншую, йому смирну подарую.
Хо-хо,
Із-за моря я мудрець, там початок, тут кінець. Я від щастя ледь не плачу, бо царя царів побачу, сина Божого віншую, йому ладан подарую.
Вот спасибо, хорошо, все подарки мне в мешок. Перед вами Ірод, цар, грозний, страшний государ. Быстро на коліна впали, ноги всі поцілували. Ну, і як вам буду добрим, так і будь, не дам по морді.
Ти чого права качаєш? Чи звізду не помічаєш? Знак у небі появився, що Син Божий народився.
У вертепі між ягнятка діва привела дитятко. Це прийшов Господь між люди, тепер він царем тут буде.
Це до нього ми йдемо і дари йому несемо. А ти б краще не кричав і дитині трон віддав.
У Віфлеємі,
У Віфлеємі сталася новина.
Що це в світі за порядки? І за якогось немовлятка маю з трона я злізать і корону і знімать. Як же ж бути? Що робити? Щоб у царство не згубити?
О, царю мій прекрасний, спішив я не напрасно. Я тобі допоможу. Що робити, підскажу. А за це мені заплатиш, після смерті душу втратиш.
Душа? А що це таке? Це ж не гроші. Лайно питання, забирай.
Ну і що, що цар родився? Ну і що, що воплотився? Він іще зовсім малий, а ти сильний і страшний. В тебе військо є і зброя. В тебе вояки герої. Воювати люблять дуже. Проти слабих і не дуже. Своє військо піднімай, за звіздою посилай. Як Ісуса відшукають, на шматочки порубають, і тоді ти знов на троні, в золотій своїй короні.
Шикарна ідея! Мерсі. Щоб Ісуса відшукать, треба нам когось позвать. Щоб усі проходи знав і дорогу показав. Позвати сюди Беніаміна!
Всюди по світі Беня мандрує товстий, красивий, раді всі йому. Беня веселий, Беня розумний, всюди по світі має він гешефт.
Ей ти!
А?
Стій там, іди сюди.
Ну, таки стою, таки йду, таки <clears throat> присел.
Беня, ти кругом е, буваєш?
А?
Всі таємні стежки знаєш.
Таки да.
Я ж тебе не забував?
Ой, ні.
Дуже рідко грабував. І за це мені, як другу, окажи одну услугу. Ти солдат моїх візьмеш, до Ісуса відведеш, а вони його злапають і на шматочки порубають.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ти хоч рота закривай. Ірод, ну як тобі не стидно? Що ти дурень, сразу видно. Тьфу на тебе десять раз. Ти не Ірод, ти шлемазл. Щоб правдивий іудей убивать малих дітей, я цього не допущу і усіх оповіщу. А! Гевалт! Гевалт!
Ну, куди тепер іти? Як Ісуса віднайти? Тож по селам і містам військо поведу я сам! Щоб його не пропустити, треба всіх дітей убити.
Ну, красава! До такого б навіть я не додумався.
Рівняйсь! Струнко! На вбивство немовлят кроком руш!
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні, в тихім сні. Тиха ніч, свята ніч, ой, зітри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Вітай нам, святе дитя, святе дитя. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти цілий світ, цілий світ.
А, Гевалт! Люди, слухайте сюди! Іде на нас усіх біда! Ірод цар сюди спішить, щоб Ісусіка убить. Збройне військо він веде, ще й смерть за ним іде.
Сила Божа не у зброї, а в серцях своїх героїв, бо козацькому народу вік не буде переводу. Піднімайся, Україно, захисти святого сина.
Пугу-пугу, козак з лугу. Не бійтесь, буде перемога. Надійся на себе і на Бога. Не відступати, не здаватися, всі іроди нехай бояться. Любов к отчизні, де героїть, там сила вража не устоїть. Там грудь сильніша від гармат, там жизнь алтин, а смерть копійка. Там лицар, кожен парубійко, козак там чортові не брат. Слава Україні!
Героям слава! Ать, два, стой, раз, два, порубать! Чого стали? Давай вперед! Рубай його! Мочи його давай! Активніше давай!
Ой-ой-ой.
Та по голові! Каліка!
Ой-ой-ой, що ж це робиться?
Так, а ти чого став? Давай, ззаду бігом!
Ой. Що ж це робиться? Ой, ні.
Е! Чого полягали? Знов треба все самому робити. О, смерте! Смертенько моя мила! Мені ж ти добре послужила. Іди, виконуй мій наказ. Ти повбивай усіх зараз.
Ні, ти більше не правитель, бо народився тут Спаситель. А за твої страшні діяння тепер надходить покарання. І я прийшла тебе скосити, щоб Україні вільно жити.
Ну от, нарешті дочекався. У лапи ти мої попався. Ти був паскудний і запеклий. Горітимеш тепер ти в пеклі.
Люди, я вас всіх вітаю. Влади Ірода немає. Нова радість наступила, мати сина породила. І святе дитятко нині запанує в Україні. Нам же треба всім єднатись, не боятись і сміятись. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився!
Славімо Його!